І всім привіт! Ви на каналі Dragontry Games. І сьогодні ми починаємо проходити Poppy Playtime 4, але це fan-made ігри. Тобто вони не справжні, вони не від оригінального розробника Mob Entertainment. Але надіюсь, вони будуть дуже якісні та класні. Я вам покажу сьогодні в цьому відео два фанмейда. Перший фанмейд буде від цього фіолетового хлопця. І потім покажу інакшого фанмейда. Тому давайте почнемо нову гру. Мені цікаво, наскільки якісно вони зробили. Так, ну тут рекламка з Доуї. Ми її пропускаємо. І так.
No, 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 no!
Вже бачу завантаження. Так.
Coming!
Бачу Попі.
Listen, go on ahead.
Бачу, що трохи підлагує. Окей. Зразу залізу в налаштування. Setting. Ага. Тоді я це зроблю отак от. Все. Надіюсь, все буде тоді нормально.
Don't wait for me. I won't leave Casey behind, and I won't sacrifice our friend.
О, да, все нормально буде. Але тоді картинка виглядає взагалі неякісною.
Not because of...
Що за... Чому так? А ми можемо вистрибнути? Ні, не можемо вистрибнути.
Careful.
Так, дивимося, ще з руками все добре.
Here.
Так, міняється. І бачу, тут перезарядка.
It's not like anything you've seen above.
Так, все, добре.
It's not trying to hide what it is.
Ну давай, швидше їдемо, я вже хочу почати проходити.
It's hell. Playtime wanted it to be.
Ну, чого так довго їдеш? Ну швидше.
But we have allies down here.
А ти забагато говориш, Попі.
Get to them.
Зрадниця. Так. Ну, давай, швидше, швидше. Все, нарешті.
There's still time to save the orphans.
Ми опиняємось тут.
Follow the red smoke. And look out for...
Це контрольна. <laughs> Мою контрольна. Це рума. Бачу. І йдемо сюди. Тут треба батарейку взяти. Опа. Хватаємось рукою і. Щось в мене нічого не вийшло. А я можу отак зробити. Оп, звідси. Оп. І сюди. Так, вийшло. Тепер мені треба забрати то. Мені треба підійти, щоб не впасти. І забрати батарейку. Все, батарейка в мене. Бачу тут підйом. Стрибаємо. І біжимо сюди. Оп. І тепер скануємо синю руку. І все. Тепер йдемо сюди. Так, йдемо сюди. Ай. Залагало. Це не добре. О, все, пролагало. Так, друзі. Ай. Дивіться, тут я теж зробив руму. Тут пустота, тут аж мало бути вид з вікна. Ну, правда, тут не вікно. А, до речі, друзі, якщо ви хочете подивитись повне проходження Poppy Playtime 4, заходьте на канал Play Ukraine, він випустив відео, ну, він випустив декілька частин про проходження Poppy Playtime 4. Він повністю пройшов, можете подивитися. Канал Play Ukraine. Так.
Тепер біжимо сюди. Так, тут нічого не видно, зразу просвічуємо рукою. Але чомусь рука нічого не присвітила, я не зрозумів. Так, йдемо сюди. І бачу камні. І тут треба протиснутися. О, вони навіть цю функцію зробили, прикольно. Так, тут сюди можна пролізти. Так. Сюди можна пролізти? Ану. Ану. Ану, я попробую пролізти. Я проліз! Я проліз! Я проліз! Так, ану далі пролізти можу? Да! Друзі, дивіться, куди я проліз! Але далі я лізти не можу. Тобто далі я вже не можу нікуди сувати свої ноги. А слухайте, може я рукою отак от зачеплюся і... Йо! Друзі! <laughs> Куди я потрапив? Я зламав гру. <laughs> Я трошки поламав гру. Так, походу, не мало бути. І це так не задумувалось. Та й в загальному так не задумувалось. А мені здається, що мені зараз треба буде перепроходити. А, ні, фух, перепроходити не треба. Фух, все добре, перепроходити не треба. Ото я майстер на всі руки. Можу зламати гру. Так, опа. Так. Щось тут трошки баг стався. А чого я стрибати не зру... Не... Тут баг. Вертаємось назад. Опа. І все. Все, баг виправили. І опять підлагало. Це не добре. Так. І опа. Стріляємо два рази. Три рази. О, все, запалило. І тут у нас чекає склад іграшок. Але я хочу піти в інакшу сторону. Тобто сюди. Може, тут є касета. Ні, касети тут не зробили. І телевізора теж не зробили. Ну добре, тоді йдемо на сюди, на звалку іграшок. Капець, як їх тут багато. Їх прям дуже багато. А мені здається, вони якісь пласкі. І це мені не зовсім подобається, коли воно все пласке. Виглядає не зовсім так і реалістично, як в оригінальній. Так, тут нема касети, папірчиків. І тим ж оці фаєрболи практично не освіщають, і це мене, ну, мені не подобається. Так. І зараз ми маємо йти в тюрму. О, я вже бачу, куди нам треба йти. Сюди. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, Так, можемо йти далі. Йдемо сюди, присідаємо. І тут закрито. Ах, Хагі-Вагі! Хагі-Вагі! Чого вас так багато? Ідіть звідси! Я застряг! Так, все. Да йдіть звідси! Зарази малі! Ой, да йдіть звідси, все! Йдіть звідси, все, я пішов туди. Наверх, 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 наверх. А тут, виявляється, сюди. Та йдіть звідси! Тут. Ну, дивіться яка. Угу, мені треба сюди йти. Але тут маємо чекати продовження. Тоді переходимо до другого Poppy Playtime 4. До другого фанмейду Poppy Playtime 4. Так, друзі, це другий фанмейд Poppy Playtime 4. Надіюсь, він буде якіснішим, кращим, ну і в загальному цікавішим. Ну, як це цікавішим, більш проробленим, далі зроблений, типу, далі можна пройти. Тут, як завжди, нас зустрічає рекламка, ми її пропускаємо. Пропускаємо. Бачу я свої руки, але я не бачу Попі, яка буде говорити.
Kissy, I'm coming!
Так. Я нічого не бачу. А, ні, все.
Go on ahead.
Тут хоча б кульки освіщають.
I won't leave Kissy behind, and I won't sacrifice our plan.
Так, тут, а? Ану. Я вистрибнув!
Not because
<laughs> Я вистрибнув! Так, ці трошки чорні квадратики мені не подобаються. А, блін, тут графіка краще.
it's not like anything you've seen above.
Ану, ми можемо звідси взяти цю батарейку.
It's not trying to hide what it is.
Я звідси взяв цю батарейку!
It's hell.
Я звідси взяв цю батарейку. Все, не треба нікуди бігати. А ліфт тільки спустився.
But we have allies down here.
Ну все, я пішов. Я пішов по своїй волі.
Get to them.
Так, беремо, вставляємо батарейку. І скануємо руку. Скануємо руку. Скануємо руку. О, все, просканувалось. І тепер йдемо сюди. Надіюсь, воно тут лагати не буде. Ну, воно не лагає. І воно і не лагає. Це добре. Добре, давайте подивимося, що тут. Тут мертвий свинтус. Ай-яй-яй, нічого не видно. Тут. Ні, ну тут вже краще, тут вже трохи проробленіше, ніж в попередньому. До речі, це все ви можете скачати. Ці два фанмейди ви можете скачати в моєму telegram-каналі. Підписуйтесь, я випускаю там спойлери до відео. Так. Тепер нам. Та йой, я застряю і чомусь трошки мені незручно керувати, бо тому що. Типу, якщо я спочатку беру джойстик, то воно чомусь мені не керується тим. О! А тут коробки нема, щоб її з місця забрати. Так, все, ми пройшли. І тут ми вже в печеру. Опа, паркур! Сюди. Так, опа. Нам треба сюди йти. Тут я бачу, маємо. Опа, рукою. Оп. Ай!
Чому я в пропасть не впав? Не зрозумів. Ну, добре. Сюди, все. Так, куди далі йти? Так, сюди ми прийшли. А, вот, сюди. Ай-яй-яй. Так. Сюди. Сюди. І сюди. Якщо я не помиляюсь. Так, сюди. І вони це теж зробили, але чомусь я досі бачу оце от 5, що в мене є 5 патронів. І я стріляю з фіолетової руки. Дуже логічно. Добре, можемо повторити цей баг? А, ні, тут великий камінь, ми сюди, певно, не проліземо. Добре, давайте поміняємо. Не можу. Тоді міняй на фіолетову руку, яка вже у нас стояла. Да, все тепер. І опа. Тоді давайте підемо сюди. І тут є телевізор. Друге питання, чи є касета? Ну, я її щось тут не бачу. Я не знаю, де вона взагалі має бути. Не знаю, я її туди не бачу. Ні. Я її тут не бачу касети. Ну добре, тоді йдемо сюди, прямо. Ай, підлагало. Це мені не по... А, то воно нас сюди телепортувало. Так. І це мені не подобається. Тут гори сміття. Це тут нема іграшок. Це гори сміття. Де іграшки? Мені хтось пояснить? Де іграшки? Тут це горе сміття. А, вот іграшки, не замітив. <laughs> Чого їх так? Ну, тут тільки вот іграшки, а це далі просто гори сміття. Тут немає іграшок. Ну окей, йдемо сюди. В тюрму. Нас теж будуть осліпити захочуть. Ні, нас не захочуть осліпити, просто нас чекає тут невидима стінка. Ну окей, тоді йдемо сюди. Надіюся, тут є продовження. Надіюсь, тут є продовження. Тут є продовження. Так, тут є продовження. Коли далі? Нам сюди вниз. Опа. Так, а в мене максимальні налаштування графіки. Зараз подивлюся. High. Ну, вроді да. Так, вроді так було. Все. Прошу. Так. Куди нам далі? Нам далі сюди. І фіолетова рука. Беремо. Надіюсь, тут ми будемо нормально стрибати. Опа! Сюди. І зараз. Опа! Та йо-майо! А чого я не здох? А, я просто сюди провалився. Ноги собі не зламав. І сюди. Так, зараз дубль 2 маю дострибнути. Так. Хопа. Так, і зараз туди. Так, туди, все. Хоп. А я на рукою не попав.
Мені здається, в оригінальній версії було б простіше стрибати. Тут щось не то. Так. Опа. Тепер опа. І опа. Так. Я хоч не повністю туди провалився. Опа. Тепер нам туди треба. І. Так, дострибнув, все. Дострибнув. І тепер акуратно проходимо, не падаємо. Все. Так. І куди нам далі? Угу, я бачу, куди нам. Опа. Все.
Hey, me again, Ollie.
Ми прийшли сюди. Так, нам тепер треба взяти ключ.
I wanted to
Я знаю, де ключ. Оп. Опа. Я застряг.
talk to you. Before you go inside.
Я застряг. А ні, а ні. Я застряг. Та я, скоріш всього, застряг.
Everything you see down here, the pile, the dead, they all came from inside.
Да, я застряг. Дуже тупим способом. А, ні, все, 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 все добре. Так, бо я вже думав перепроходити.
Believe me, everything Poppy said about this place is true.
Проходимо по цьому місту і сюди.
It's hell.
Вистрибуємо. Опа.
But she also hasn't seen it like I have.
Сюди. Так.
It's worse now.
Чекайте. Ну. А, ми так можемо дуже багато разів та ще й дуже високо підстрибувати.
Just try to stay safe.
Та от чому мені було не так просто туди перестрибнути. Та йой! Ще й проблеми з управлінням.
Don't let your guard down for even a second.
Типу, якщо я перший джойстик беру.
I'll try to help you when I can.
От. Так. Не зовсім реагує. Та й. Та що за прокляття таке? Вже скільки разів я впав? Поки сюди діставався. Так. І. Не, де мій ключ? А де мій ключ? Дай мені ключ! Ключа нема, зрозуміло. Тоді йдемо сюди в двері. А ти ключ маєш? Ні, ключа немає. Ака, маємо чекати нового оновлення, тобто сон. Чекаємо на новий апгрейд. Тобто на цьому вже все, бо я більше не знаю фанмейдів по Poppy Playtime 4. Тому, друзі, думаю, нам час прощатися. Це були всі фанмейди, які я знав, я вам їх показав. Ви можете їх скачати в моєму telegram-каналі, тому підписуйтесь та ставте вподобайку. <laughs> Чекай, я сам заплутався. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, підпишіться на мій telegram-канал, ви можете там бачити спойлери до відео. Та я випускаю маленькі частинки відео з апгрейдами якраз таки Poppy Playtime 4 фанмоди. І якраз таки ви можете їх скачати в мене в telegram-каналі. Це якраз таки ці Poppy Playtime фанмейди. Тому, друзі, на цьому все. З вами був Dragontry Games. І всім пока-пока!